Я народний лютьєр Валерій, і я вітаю вас в моїй народній лютьєрні. Сьогодні ми поговоримо про темброблоки. Пам'ятаєте, в одному з попередніх випусків я казав, що зробив, відновив напівакустичну арктоп-гітару. Так ось, намагався я зробити для неї активний темброблок. Нічого з цього не вийшло. Це давня історія, колись в дитинстві подарили мені батьки радіоконструктор, такий радіоприймач мальчиш. А я звернувся до батька по допомогу, кажу: тату, допоможи розібратися. А він каже, я в електроніці нуль, так що їбись з цим сам, як знаєш, сину мій. Ну і я з'єднував так, як на малюнку, оці транзистори ем пе тридцять дев'ять, ем пе сорок два, плутав колектори і емітери, і, і нічого з цього не вийшло. З цим темброблоком щось вийшло, якось він е, звучав, але, скажу відверто, мені не сподобалось. Що зробити з ним, я не знав. Тому зробив просто. По-перше, ніяка це в жопу не електрогітара. Це акустика з тонким корпусом, відповідно, з більш тихим звуком. По-друге, бриджевий сінгл тут не потрібен. Навіть нековий під питанням. Наступного разу, якщо мені потрапить в руки така гітара, я, мабуть, робитиму тільки п'єзо всередині корпуса. На цих поділіях була така особливість. Або в тебе струни стоять на два пальці над дванадцятим ладом, або починаєш опускати бридж, щоб струни стояли більш-менш, і вони чіпляють за бриджевий звукознімач. Себто легше просто відмовитись від нього. Ось послухайте, це акустичний звук. Ось. А оце суто електрогітарний.
Все міняється ось цією ручкою. Коли вона втоплена, все вимкнуто. Тому що пам'ятайте, що гітара – це мікрофон. Дуже поганий, але досить чутливий. Оця ручка – це майстер гучність. Вона регулює, а коли вона витягнута, вмикається на максимум. Сингл. Нековий електрогітарний звук. А тепер крутимо ручку. Оце зараз буде п'єзо. Акустичний звук. Давайте розберемо схему. Я її покладу на Google диску, посилання під відео. Ви можете подивитись, скопіювати. Ну, по-перше, все, що виступає на корпу... над корпусом, повинно заземлятися, з'єднуватись з екраном. Це корпус сингла, дроти йдуть в чулочку. Це дроти від гнізда, від джека, теж йдуть в чулочку. І дроти на всілякі оці крутилочки. Дуже важливо з'єднувати їх саме зіркою. Ось перше, точка з'єднання нуля з екраном. Це в гнізді, у всій решті місць, незважаючи на то, на те, що це електрично один ланцюг, вони мають бути розділені. Це для чого? Для того, щоб, ну, довго роз'яснювати, але вплив поміг зменшується.
Далі дроти, які йдуть від п'єзиків, їх в мене три. Завдяки, завдяки цьому у них досить великий вихлоп. Ці п'єзики двадцять два, здається, міліметри, ну такі досить величенькі. Я їх на Аліекспресі замовляв. Знов таки, для того, щоб поміхи впливали однаково і сучасні підсилювачі фільтрували синфазні поміхи, ми скручуємо дроти до них. Це себто звичайний тонкий дріт нуль сімдесят п'ять, нуль п'ять квадрату. І ми обидві, обидва їх скручуємо. Ось тут е, показано, як працює тумблер. Положення три один – це вимкнено. Положення три два – це гучність залежно від положення ручки, від позиції ручки. І три чотири – це максимальна гучність. Це у випадку з тумблером на три позиції. Потенціометр ер ве один регулює гучність, потенціометр ер ве два регулює характер звучання, електрогітарний або акустично-гітарний. Ось ми бачимо верхнє положення повзунка – це акустична гітара, ближче до акустичної, нижній – це електрогітара. Оцей кондюк навіщо? Для того, щоб електрогітара звучала ще електрогітарніше. А ось тут з одного тумблера на, розкидуємо перемикання на дві push-pull групи. Ну а випадок з мінімалізмом, коли ми взагалі відмовляємося від електромагнітного сингла, як ми чули, досить непогано акустична гітара звучить. У нас один поцик, і його push-pull групу ми використовуємо для того, щоб вимкнути. Щоб, е... Ось ви спитаєте, а на якого біса ти поставив сьому струну? А для того, щоб е, грати оці всі джазові приколи. Там акордові, акордові мелодії там, з глибоким басом. Знов таки оцей акомпанімент з волкін басом.
Тут е, сьома струна на додаток до стандартного іспанського строю. Це B один. Себто отут ми маємо таку певним чином бас-гітару, а отут ми маємо певним чином іспанську гітару. Ширина грифа совкова дозволяє це зробити. сорок сім міліметрів це так, ні богу свічка, ні чорту кочерга. Для акустики занадто широко, для класики занадто вузько. А ось якщо сім струн поставити, то відстань між струнами буде якраз як на акустиці, за феншуєм. Пам'ятаємо, маленькі акустичні корпуси краще розгойдуються, краще звучать, коли стоять струни низького натяжіння. Навіть гучність, яка буде сприйматися на слух, буде трохи більше. Струни з великим натяжінням дають, ну, як порожнє і ржаве відро звук. По-друге, гриф без анкера одностайно потребує струн з низьким натяжінням. По-третє, безанкерний гриф потребує випередження. В моєму випадку, коли стоїть набір, перша струна номер вісім, а потім набір дванадцять п'ятдесят чотири для другої сьомої, себто в порівнянні з нормальною експлуатацією приспущений. В моєму випадку я робив випередження два міліметри. дванадцятий лад лежить на правилі, нульовий лад піднятий над правилом на два міліметри. Навпаки, коли нульовий лад на правилі, дванадцятий лад на два міліметри приподнятий. Себто на противагу оцьому банану, який струни натяжінням роблять з грифом, ми робимо зворотній банан. Робимо гриф трохи випуклим. І ще, не бійтеся робити щось власноруч. Не бійтеся робити щось перший раз в житті. Не бійтеся, що вас назвуть задротом. Пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви весь свій, свій вільний час пили косориловку і слухали радіо шансон. А ще не бійтеся розмовляти українською з помилками, бо Путін хоче, щоб ви розмовляли на язичі Луки Мудіщева.